Знайдіть надію на хвилі 71,3 FM у програмі «Чи є на то рада?». Наш ефір продовжує програма «Чи є на то рада?». У студії з вами ведуча Натан Бліхар, звукорежисер Наталя Явна. Вітаємо вас! Зараз, як ніколи раніше, гостро постало питання, що чекає людство – енергетичне голодування чи енергетичний достаток. Наша країна стоїть на порозі біоенергетичної революції, яка може докорінно змінити країну, але для її вирішення потрібно об'єднати зусилля вчених, політиків, аграріїв. У зв'язку із загостренням енергетичної кризи актуальною стала проблема альтернативних джерел енергії – сонячної, геотермальної, енергії вітру. Криза починається не тільки на великих підприємствах, але й на звичайних людях. Ми змушені скорочувати свої витрати і шукати спосіб економити енергію. Сьогодні завдання людства – зрозуміти і визначити заходи, які необхідно приймати. Отож пропонуємо увазі слухачів цикл тематичних оглядів, що презентує відділ технічної літератури Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Тему продовжує головний бібліотекар відділу Людмила Шатарська.
Засоби масової інформації, книги та періодичні видання постійно інформують нас про різноманітні, нові, більш екологічно чисті способи видобутку енергії. Досі ще не знайдено джерела більш рентабельного за найдавніший спосіб – опалення. І сьогодні 80% всієї енергії людство отримує, спалюючи вугілля, нафту та природній газ. Але тих запасів енергії, що природа накопичувала сотні чи мільйони років, не вистачає. Отже, єдиний спосіб змусити людину перейти на більш екологічно чисті джерела енергії – це прийняти на державному рівні нормативні документи, що регулюють видобуток паливних ресурсів. Тому чільне місце на виставці займає публікація наукової розробки кандидата технічних наук Інституту енергозбереження Іншекова Євгена Миколайовича «Класифікація завдань енергетики сталого розвитку та шляхи їх вирішення», що надрукована в інформаційному збірнику «Промислова енергетика та електротехніка». Виробництво енергії за рахунок використання відновлювальних ресурсів відноситься до найважливіших природоохоронних технологій, що дозволяє уберегти навколишнє середовище від забруднення відходами виробництва. У книзі «Енергоефективність та відновлювальні джерела енергії» за редакцією Шидловського дана характеристика використання нетрадиційних джерел енергії. Проаналізовано особливості використання вітряної, сонячної та енергії біомас. Наведено методи підвищення ефективності освоєння джерел. Вона буде цікавою науковцям, інженерно-технічним працівникам, менеджерам, які працюють у сфері паливно-енергетичного комплексу.
В останні роки зріс інтерес до проблем використання сонячної енергії. Потенціальні можливості використання цієї енергії дуже великі, але існує різні фактори, що обмежують можливості сонячної енергетики – ціна та ресурсоємкість. Цікавою для широкого загалу читачів буде публікація «Енергія сонця вже в Україні». В ній автор розповідає про перший важливий проект в галузі сонячної енергії – сонячна електростанція в Криму. Енергія повітряних мас, що постійно рухаються, у сотні разів перевищує запаси інших джерел енергії. Всюди й постійно дмуть вітри – від маленького вітерцю до могутніх ураганів. Ці вітри могли повністю задовольнити потреби людства, але частка вітрових електростанцій становить лише 0,1%. Які причини, методи та технології вітроенергетики, про все це розповідають книги відомого автора Шефтера, які вже багато років користуються незмінним авторитетом у користувачів бібліотеки. Це книги «Использование энергии ветра» в двох виданнях та «Ветроенергетические агрегаты». Багато тисячоліть вірно слугує людям енергія, що міститься в текучій воді. Люди навчились використовувати цю енергію раніше за все. Доба гідроенергетики розпочалась з винаходом водяного колеса у 1891 році. Гідроелектростанції мають багато переваг: постійно відновлювальний ресурс, простота використання, відсутність забруднення навколишнього середовища. Увазі користувачів відділу технічної літератури Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки ми пропонуємо монографію «Гідроенергетика та навколишнє середовище», в якій розглядаються проблеми взаємодії гідроенергетичних об'єктів з навколишнім середовищем, особливості та значення гідроенергетики для розвитку суспільства. Енергетики, економісти, фахівці знайдуть для себе багато корисного для практики, а студенти та викладачі вузів – необхідний матеріал для навчального процесу. Ще з давних часів люди знають про стихійні прояви енергії, що знаходяться в надрах землі. Потужність навіть невеликого вулкану в сотні разів перевищує потужність будь-якої енергетичної споруди, що була створена людиною. Чудовим прикладом використання вулканічної енергії є Ісландія. Ця маленька європейська країна повністю забезпечує себе теплом, яке отримується з гарячих гейзерів. А перша геотермальна електростанція була побудована ще у 1904 році поблизу міста Сан-Франциско. Про стан та перспективи розвитку геотермальної енергетики розповідає книга, що була надрукована у видавництві «Суспільство та прогрес» у 2010 році під назвою «Геотермальна альтернатива». Продовжує цю тему стаття «Альтернативні джерела енергії України», надрукована в науково-виробничому журналі «Енергетика та електрифікація». Найбільш перспективним та вигідним енергоносієм майбутнього є Світовий океан. Він, ніби гігантський акумулятор, вбирає в себе випромінювання сонця, енергію вітрів та енергію, що з'явилась в результаті змін гравітаційних полів Землі та місяця. Вже зараз багато маяків, що встановлені на воді біля берегів Японії, живляться виключно за рахунок океанських хвиль. Перетворення енергії води на електричну відкриває нову технологічну еру для майбутніх поколінь.
Саме цій проблемі присвячено роботу авторів Лещишиних «Морська енергетика. Економічна доцільність». В ній запропоновано варіант морської електричної станції, яку доцільно змонтувати на березі Чорного або Азовського моря. Протягом свого існування людина постійно змінювала основне джерело енергії. Спочатку це було сонце, потім вогонь, вугілля, зараз нафта і газ. Але ще ніколи людство не відчувало такої гострої потреби у швидкому переході до нових джерел енергії, як зараз. Економічні фактори змусять нас відмовитись від користування нафтою. Альтернативні джерела енергії екологічно безпечні, не мають шкідливих відходів, не забруднюють атмосферу. Тому за ними майбутнє.
Мені потрібні, як вода, твої слова, як місяць ніжний, як ріка. Знаєш, кожна хвилина без тебе довша за весь океан. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем. Міста, дороги, дзеркала, без тепла твою любов я зберегла. Знаєш, кожна хвилина без тебе довша за весь океан. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем.
Кожна хвилина без тебе довша за весь океан. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем. Я світ придумала для нас, і серед тисячі прикрас я віддаюсь у твій тандем, вода з вогнем.
Нагадую, що ви слухали програму «Чи є на то рада?». Її гостем нині була головний бібліотекар відділу технічної літератури Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Людмила Шатарська. У студії для вас працювали ведуча Натан Бліхар, звукорежисер Наталя Явна. Хай щастить!
Програма створена на державне замовлення Комітету телебачення та радіомовлення України.
71,3 FM.